Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми продовжуємо вивчення книги псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали шостий псалом і разом над ним роздумали. Отже, цей псалом – це є благання про зцілення та визволення. Він, як і кожен псалом, чи майже кожен псалом, починається з заголовку. Провідникові хору на струнах на восьмий тон псалом Давида. І в наступних кількох віршах ми чуємо благання псалмопівця про милосердя. Не докоряй мені, Господи, у Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, вилікуй мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожна надміру. Ти ж, Господи, докіль. Звернення далі йде до непохитної Божої любові. Вернися, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті тебе згадає, в Шеолі хто тебе восхвалить? І тоді йде покликання на особисте каяття. Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, з журби в очах мені темніє. Вони постаріли ще з усіх моїх супостатів. І далі, очевидно, псалом завершується впевненою надією на визволення, яке приходить від Господа. Ідіть від мене геть усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого, почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Цей псалом плачу Давида є індивідуальним псалмом. Це є молитва однієї людини, він написаний у формі строфи, і водночас цей псалом є покаянним, першим з семи покаянних псалмів, які використовуються у християнській традиції, також, зокрема, і в богослужіннях. Цей псалом вже увійшов у літургійний вжиток, починаючи з V століття. Його, зокрема, використовували під час покутних богослужінь в часі Великого посту. З огляду на жорстку мову, спрямовану псалмопівцем супроти його ворогів, цей молитовний твір також зараховують і до так званих псалмів прокляття. Єврейський заголовок провідникові хору на струнах на восьмий тон псалом Давида також зустрічається подібний на початку 12-го псалма і в першій книзі Хронік в 15 главі 21 вірші. І це, ймовірно, є вказівка для левіта у храмі, який відповідав за богослужіння.
Він містить термін шемініт, тобто дослівно восьмий, який тлумачать по-різному, як восьмиструнний інструмент, найбільш правдоподібно, або ж як тон нижчої октави, або ж деякі тлумачення говорять, що є непевно, про що тут йдеться, оскільки євреї не використовували восьмитонової гами. Виглядає, що автор псалма є дуже хворий, можливо, навіть на порозі смерти, а його вороги ще більше додають йому страждань. І тому всі свої болі тут є, автор представляє за допомогою чотирьох строф. Після заголовку псалмопівець звертається до Бога зі скаргою, а потім благає Господа, щоб врятував його від смерти. Детально описавши своє нещастя, він стверджує свою віру в Божу допомогу та гостро засуджує своїх ворогів. Отже, шостий псалом – це молитва про допомогу, яка є пристрасним, болісним благанням про Божу благодать супроти Божого гніву. Автор вважає, що Господь допускає смерть та є дарувальником життя, а також єдиним, від кого залежить усе, що є і що може бути, і тому оцінює все з точки зору божественної, суверенної свободи. Текст, що це цікаво, не містить згадки ні про гріхи псалмопівця, ні молитви про прощення гріхів, ні не подає назви чи опису клінічного перебігу його хвороби. Переживаючи якісь глибокі фізичні страждання, автор відчуває також сильний емоційний внутрішній біль і тому звертається до Бога з благанням про визволення, оскільки на його переконання тільки з волі Божої чи з Божого допусту, як би ми сьогодні сказали, все відбувається в цьому світі. Псалмопівець обґрунтовує своє благання трьома причинами. Першою причиною це є інтенсивність і тривалість його страждань, про які він згадує в 3 і 7 вірші. Псалмопівець вірить, що Бог переймається людським болем і завжди, як милосердний Господь, реагує на безпорадність людини. Другою причиною, через що він взиває до Бога, це є непохитна Божа любов, про яку згадано в 5 вірші. Тут же єврейське поняття хесед, яке в 5 вірші українського перекладу Хоменка перекладено як ласка. Воно також означає вірність, милість, спільний обов'язок, доброта, любов. Ці слова завжди передають одну з таких конотацій цього поняття хесед. Господь є відповідальним за життя людини. Більше того, псалмопівець знає, що Бог завжди чинить добро тим, які тримають з ним зв'язок і залежать від нього. Оця його доброта, оця його риса перевершує його допуск для страждань людей, які часто терплять через власні рішення та вчинки. Третьою причиною є остаточність смерті, як про це згадується в шостому вірші, оскільки для псалмопівця за межою смерті було лише туманне підземне існування в Шеолі відповідно до тогочасних вірувань. Єврейське поняття «шеол» означає пустка, порожнеча, підземний світ або просто перекладається як «шеол». Автор задає дуже важливе питання: доки я буду терпіти? Це питання, яке ставить кожна людина в терпінні. Але, знову ж звертаючись до Бога, він використовує три важливі дієслова. Він каже: вернися, вирятуй, спаси. Всі ці три дієслова є в п'ятому вірші, і вони вказують не тільки на його стражденний стан, але й демонструють його чіткий фокус посеред цього фізично-емоційного пекла. На думку псалмопівця, тільки той, хто є Господом усього, може радикально перемінити його життя. Серед людей він не бачить ніякого виходу і спасіння. Єврейське поняття «шуб», яке ми перекладаємо як «вернися», часто зображує відвернення Господа від гніву та покарання і відновлення особи, як про це читаємо в другій книзі Царів, 23 главі, 26 вірші, чи в книзі Йони, 3 глава, 9 вірш. Інший термін єврейський дієслово «халац», яке ми дослівно перекладаємо як «рятувати», означає часто в Біблії порятунок від руїни, знищення чи шкоди і навіть підсилення особи. А поняття «їж» можна перекласти як спасати, допомагати, рятувати, отримувати, навіть приймати допомогу чи навіть перемагати. З усім цим набором своїх відчуттів він покладає свою надію на Господа. Для псалмопівця, який, переживаючи жахливі терпіння, на які описані в 7-8 віршах, та відчуває біль ще й від своїх ворогів, Господь є єдиним порятунком, і тому він радіє, що Господь вислухав його молитву, як ми про це чуємо в 10 вірші. Тоді як вороги псалмопівця через це будуть посоромлені і налякані, як про це сказано в 9 і 11 віршах. До речі, вірш 9, як ще раз його пригадаю, «Ідіть від мене геть усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого», сам Ісус двічі цитує в Новому Завіті. Перший раз як пересторогу тим, які не чинять волі Отця наприкінці нагірної проповіді. І тоді я їм заявлю: я вас не знав ніколи, відійдіте від мене, ви, що чините беззаконня, читаємо в Євангелії від Матея в 7 главі 23 вірші.
І другий раз Ісус використовує ці слова, заохочуючи учнів увіходити в царство вузькими воротами та не боятися бути останніми в очах цього світу. В Луки в 13 главі 27 вірші є такі слова. «Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви, геть від мене всі ви, що чините неправду». Отже, цей псалом, в якому людина ставить до Бога дуже важливе питання – доки? І в діалозі з ним відчуває цю допомогу, яка надходить, є дуже контрастним і дуже емоційно виразним псалмом, який заохочує тих, які переживають біль і страждання, відважитися вийти поза цей страхітливий досвід і відкритися до Господа. Псалом спонукає нас тоді, коли нам тяжко, не просто проклинати життя, опускати руки, а взивати до Господа, виливати йому своє серце, і псалмопівець переконаний, тоді допомога прийде неодмінно. Натомість усі лиходії пожнуть плоди свого лукавства. Запрошую вас до повсякчасного читання псалмів, зокрема за наших відважних захисників, щоб Господь кріпив їх у тих їхніх щоденних випробуваннях і дарував для нас через, зокрема, і нашу молитву псалмами, і їхню звитягу, і жертву їхнього життя, справедливий мир. Хай вам щастить, читаємо псалми далі. Христос воскрес!